Ну і зараз перейдемо до тієї інформації, яка теж заполонила і TikTok, і Instagram, і різні соцмережі. Буквально напередодні ширилось це відео, як третій президент України Віктор Ющенко знову залетів у соцмережах. Напередодні він і співак Володимир Дантес, гуморист Антон Тимошенко, Василь Байдак, Олег Свищ та Євжу разом заспівали. Сексес написав кавер на трек Елтона Джона. Вони також зняли ще й кліп на це. сімдесятирічний Віктор Ющенко грає там на фортепіано, змагається з хлопцями на руках та грає у шахи. Давайте подивимося, як це було.
З нами той, хто може вас зібрати, з ким ми досягнемо цю мету.
Це так. Це так.
Це реальність, любі друзі. Що він тут не вірю до сих пір.
Це так. Це так.
Стане він до нам магнітом. Гривні діставай, з нами наш ментальний ювелір.
І ось у такий спосіб вони разом оголосили про збір для військових. Заколабилися, аби зібрати сім мільйонів гривень на дрони для третьої штурмової бригади і ГУР, а також бус для сил спеціальних операцій Зе Ес У. Для тих, хто задонатить від ста гривень, пообіцяли розіграти ніщо інше, як мед від Віктора Ющенка. То скільки ж допоміг зібрати третій президент України, якого у трекові називають магнітом для донатів і ментальним ювеліром? Станом на зараз тільки в Монобанку українці задонатили вже майже п'ять із половиною мільйона гривень. Залишилося півтора. Ну зовсім трошки в порівнянні з тим, що вже є.
Так, ну і українці так надихнулися, що заходились писати сотні втішних коментарів. Одні пригадують часи помаранчевої революції, хтось ностальгує, як добре жилося за часів президентства Віктора Андрійовича. Мовляв, це єдиний глава держави, за кого, за якого голосували. Саме за, а не проти, уточнила юзерка соцмережі. Інші ж, наприклад, лаконічно пишуть «Ющенко так». Дехто з користувачів жартував, що Ющенко знову об'єднався із Тимошенко. Аналогії з руками теж простежуються. Окрім схвальних коментарів, деякі українці припускають, що в такий спосіб Віктор Ющенко може увірватися в передвиборчу гонитву. Мовляв, і добру справу зробив, ну і про себе нагадав. Навіть попри те, що в країні воєнний стан, і поки він діє, здійснити волевиявлення, звісно, неможливо.
Ну, але все б нічого, але не ось цим кліпом єдиним, тому що нещодавно Віктор Ющенко засвітився у TikTok і залетів. Третій президент став зіркою соціальних мереж завдяки кумедній ролі у відео українського блогера. Жарт ролика побудовано на хобі Віктора Андрійовича на бджільництві. За ідеєю, у відео блогер відмовляється спробувати мед, бо не любить його. Ну і далі в кадрі з'являється Ющенко і дає хлопцю потиличника зі словами «Козаче, ти що, з дуба впав?»
Ну і українці е, міркують взагалі про ймовірне повернення Віктора Ющенка у політику не вперше. Нагадаємо, улітку двадцять другого року допис третього президента здивував мережу. Там він розмірковував про демократію в Україні, про виклики, перед якими держава стояла в минулому і зараз. Далі цитата. «Якщо б я вирішив повернутися до політичного життя, то, на щастя, мав би той же пріоритет, що у дві тисячі п'ятому році – позбавитись залежності від Росії». Кінець цитати. У дописі Віктор Ющенко поскаржився, що свого часу його не почули та не підтримали його ідеї щодо консолідації української нації.
Так, ну і це ще не все. Нещодавно Ющенко теж дав інтерв'ю популярним блогерам у Ютубі, яке розлетілося на цитати. І ось така його активність, інакшого слова не дібрати, змушує замислитися. А для чого це все? Ну, власне, не лише він активний у соціальних мережах. Ми можемо згадати і Петра Порошенка, який не так давно завів собі TikTok. І йдеться не лише про легендарну фразу «Що ви бачите перед собою? Це скарб». Йдеться також і про його відео на байках. Так, багато з того жартували, мовляв, Порошенко став байкером, намагається наслідувати молодіжні тренди. Ну і що е, взагалі ці політики собі е, замислили, якщо настільки активно вриваються у публічний простір? Це просто, е, аби про них не забували, чи, можливо, вони мають дещо іншу мету. Знаєте, хтось називає колишніх політиків так званими збитими льотчиками. От доречно чи недоречно такі фрази до них застосовувати, ми будемо говорити, тому що Дмитро Васильєв, політтехнолог, вже найближчим часом доєднається до нашого ефіру. Пане Дмитре. Так, на жаль, будемо чекати на його включення дещо пізніше, але факт залишається фактом. Хочуть повертатися у публічні, у публічний простір колишні президенти, і для чого вони це роблять, поки залишається загадкою.